Кримські активісти мають намір звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність Кабінету міністрів України, який досі не створив державний орган з питань окупованого Криму та проблем кримчан. Таке рішення було прийнято у ході засідання круглого столу у Києві, присвяченого річниці російської анексії півострова.
Фактично не відновивши жодної фактично нормальної цивілізованої структури державних органів влади, вона себе дискредитує і ганьбить. На жаль, тоді питання до тих високопосадовців, чи не своїх вони на містах.
Створення єдиного держоргану з питань Криму рекомендовано законом України про окуповані території та рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Наприкінці минулого року дійсно було оголошено про створення Держслужби з питань Криму, Севастополя і тимчасово переміщених осіб. Однак вона і досі не запрацювала, оскільки не призначений її керівник. Конкурс про заміщення вакантної посади завершився нічим.
С этим конкурсом затягивался, вот он назначен был, вот его провели, вот там ряд людей вроде как отобрали, сейчас будем там собеседовать уже в кабинете министров. И вот все встало, все, конкурс отменили, скасували. И, я так понимаю, скасували вообще государственную службу по делам Крыма.
У свою чергу голова парламентського комітету з міжнародно-правових питань та справ внутрішньо переміщених осіб Георгій Логвинський вважає, що для захисту прав кримчан-переселенців і повернення окупованого півострова досить департаментів при профільних міністерствах.
Мы с Россией играем так называемые шахматы, в которых стратегия меняется каждый день. Однако созданы департаменты. В Кабинете министров существует департамент, который фактически выполняет роль этой службы. В Кабинете министров департамент, Министерстве юстиции, в Минтрансе отдельный департамент по вопросам Крыма. Поэтому больше проблема связана с тем, что меняется постоянная ситуация в нашей стране.
В той же час переселенці щодня стикаються з новими перешкодами, які породжують українські законодавці та чиновники. Як відомо, минулого тижня Кабмін прийняв постанову, яка посилює перебування переселенців з Криму на материковій частині України.
Быть под наблюдением, ходить отмечаться. Нам нельзя чаще, чем 10 раз в год менять место жительства. Что еще? И будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли к правам к досрочно освобожденным гражданам. То есть фактически лишили прав вообще.
Цього тижня президент України Петро Порошенко дав перші за рік анексії Криму доручення органам влади по його поверненню під контроль держави. Однак, на думку експертів, ні виконання цих доручень, ні рішень проблем кримчан неможливі без створення єдиного державного органу з профільних питань. Якщо до 15 квітня він не буде створений, активісти обіцяють звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність уряду.